Українська мова – це мелодійна і красива мова, яку визначають однією з наймилозвучніших у світі. У 1934 році в Парижі її назвали другою за мелодійністю після італійської.
Українська мова – це мова Фенікс. За увесь час від Речі Посполитої до СРСР українська мова офіційно заборонялася 134 рази і кожного разу воскресала.
Найстарішою українською піснею вважають баладу «Дунаю, Дунаю, чому смутен течеш?».
Перший український буквар видав у 1574 році у Львові першодрукар Іван Федоров. До наших часів дійшов лише один примірник книги, знайдений 1927-го в Римі. Нині стародрук зберігається в бібліотеці Гарвардського університету.
У нашій мові є особливі слова – паліндроми. Це так звані дзеркальні фрази або слова. Їх можна читати як зліва направо, так і справа наліво. Ось, приміром, «Я несу гусеня» або ж «ротатор».
В українській мові зберігся кличний відмінок. Він також є у грецькій та латинській мовах. В українській мові, на відміну від решти східнослов'янських мов, іменник має 7 відмінків.
Сучасна українська мова має близько 256 тисяч слів.
Серед слів найчастіше використовують іменник «рука», прикметник «великий», дієслово «бути» і серед займенників «він».
Для розмови на побутовому рівні звичайній людині вистачить 2-3 тисячі слів.
Найдовше слово в українській мові складається з 30 літер. Спробуйте вимовити: дихлордифенілтрихлорметилметан. Це хімікат для боротьби зі шкідниками.
Назви всіх дитинчат тварин є іменниками середнього роду – теля, котеня, жабеня.
Народна пісня «Щедрик» здобула всесвітню популярність. Безліч разів вона звучала у популярних фільмах та серіалах, але далеко не всі знають, що «Carol of the Bells» – це англомовна версія нашої різдвяної пісні «Щедрик».
За межами Європи українська мова має напівофіційний статус в США, округ Кук штату Іллінойс. Відомо, що округ Кук в штаті Іллінойс – це 16-й із найбільших у світі урядів місцевого самоврядування. В цьому окрузі проживає близько 5,5 мільйонів населення. До складу округу входить місто Чикаго разом з передмістями, а українська мова була обрана як одна з найбільш вживаних мов у даному районі.
448 рік візантійський історик Пріск Панійський, перебуваючи в таборі гунського володаря Аттіли на території сучасної України, записав слова «мед» і «страва». Це була перша згадка українських слів. В українській мові найбільша кількість слів починається на літеру «П», а менша – на літеру «Ф».
Найбільше перекладів серед українських творів має «Заповіт» Тараса Шевченка. Його переклали 147 мовами народів світу.
Українську мову офіційно визнали літературною після видання Енеїди Івана Котляревського. Тож Котляревського вважають основоположником нової української мови.
Одним з найдавніших пам'ятників української мови є Остромирове Євангеліє 1056-1057 роки та Повість временних літ початок XII століття.
Коли Леонід Каденюк у 1997 рік вийшов на зв'язок з НАСА, він промовив: «Працює український екіпаж». Це були перші офіційні слова українською в космосі.
Панас Мирний, живучи у складному мовному та політичному середовищі з цензурою і імперськими обмеженнями, використовував українську як засіб суспільної думки, розвитку національної ідентичності. Його проза стала важливою частиною становлення української літературної норми у другій половині XIX – на початку ХХ століття.
Іван Огієнко, митрополит Іларіон, написав фундаментальну працю «Наша літературна мова» і вперше переклав Біблію повністю українською.
Нація гине тоді, коли занепадає її мова. Митрополит Іларіон.